Нагадаємо, що відкриття кримінального провадження за фактами розкрадання коштів під час будівництва фортифікаційних споруд на Сумщині домігся народний депутат України Олександр Качура. Він повідомив, що на підставі наданої ним інформації розпочалась перевірка фірм-підрядників, залучених до робіт.
Хлопці Збройних сил весь час задають питання щодо якості фортифікацій зараз і оборонних позицій, які були підготовлені або не підготовлені військовою адміністрацією та підрядниками. Вони надсилають мені матеріали, відео. Ці всі матеріали зібрані і передані мною в якості заяви про вчинення злочину до директора Державного бюро розслідування. Всі матеріали передані до НАБУ, всі матеріали надані до Служби безпеки України для того, щоб вони дали правову оцінку в якості питання, чи немає там державної зради в цьому питанні.
Під підозрою слідчих перебуває шість фірм. З них у Рівненській області зареєстровано лише товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Кортакоз». Підприємство засноване ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І власники чотири особи, які мають рівні частки по двадцять п'ять відсотків. Це Андрій Мощанецький, Олексій Огонь, Роман Конончук, Віктор Марчук. Керівник Олександр Дашкель. Ми спробували поговорити з керівником фірми.
Алло.
Алло, доброго дня, це Олександр Володимирович?
Доброго дня, так.
Олександр Володимирович, мене звуть Вікторія Гаршкова, я журналіст із Сумщини, компанія телерадіокомпанія «Акцент». Скажіть, будь ласка, чи можу я з вами поспілкуватися з приводу будівництва фортифікаційних споруд на Сумщині?
Ні.
А, ну, хоча б розкажіть, будь ласка, чи були ви задіяні, ваша компанія, у будівництві і, можливо, в якій саме...
Зараз ведуться слідчі дії, я заборонено давати будь-яку інформацію.
Зведення фортифікаційних споруд – це критично важливий процес для оборони країни, особливо в умовах війни. І він досі триває. Тому питання контролю якості виконання робіт стоїть надзвичайно гостро. На жаль, як показує ситуація на Сумщині, де були виявлені факти розкрадань та непрозорих закупівель, система контролю далеко не ідеальна і потребує посиленої уваги. Крім того, за заявою народного депутата Качури, Офіс генпрокурора та керівництво Ес Бе У доручили обласним підрозділам перевірити викладені факти на предмет державної зради та зловживань посадовців. Очікується початок досудового розслідування з цих питань, а також офіційна інформація від Де Бе Ер.